Вона відпустила на війну одразу двох своїх синів. Обидва добровольці торік вересні потрапили в засідку, влаштовану російськими найманцями під Щастям. Бойовики під українським прапором зупинили колону і впритул її розстріляли. Тоді офіційно повідомляли про одинадцятьох загиблих і кількох полонених бійців добровольчого батальйону «Айдар» та вісімдесятої бригади. Відтоді лучанка Катерина Хом'як розшукує своїх синів в полонах, шпиталях і серед невпізнаних поховань. Сніжана Шевчук продовжить.
Більше року ця жінка живе у стані невідомості та відчайдушної надії. Увесь цей час Катерина Хом'як шукає двох своїх синів – серед мертвих і серед живих.
Я еще готова ехать на ту сторону, только чтобы найти моих сыновей.
Брати Хом'яки, двадцятитрирічний Володимир і двадцятирічний Дмитро, пішли воювати добровольцями до Айдару торік у липні, хоч і були звільнені від мобілізації за станом здоров'я. Востаннє мама телефоном говорила зі своїми хлопцями у досвіта п'ятого вересня.
Они говорят: мам, ну еще одно задание, и мы уже приедем домой.
А вже надвечір жінка знайшла в інтернеті викладене окупантами моторошне відео знищеної під Щастям колони айдарівців і бійців вісімдесятої бригади, і побачила свого молодшого.
А теперь посмотрите, если у него серьезное ранение, так что русский говорит, не говорит, вот лежит мой Дима. Вот они его трясут, он не обгоревший, его узнать можно. Пятое тело.
Натомість в обгорілих тілах, які жінці показали за кілька днів у запорізькому морзі, своїх синів вона не впізнала.
Це, это уже двести пять. Це предполагаемый мой старший сын. Это двести сорок пятое тело. Вот это предполагаемый Дима.
Через кілька місяців після поховання Запорізька Ес Бе У повідомила матері, що невпізнані тіла – то її сини.
Це, що я була в Старобельске, Угу.
Начебто на це вказав аналіз Де Ен Ка.
Це наш.
Проте жінка наполягає на повторній експертизі і додаткових дослідженнях, однак і понині безрезультатно.
Один он есть тернопольский, а второй у меня именно такая надо, чтобы было описание зубов. А они этого не делают. Если у нас дела обгоревшие, ну как можно, даже если они погибли, пускай моих отдают, не надо мне чужих.
У цілковитій достовірності проведеного аналізу сумніваються і волинські слідчі.
З одним тулубом, з чотирма кінцівками і одне, і друге тіло. У висновку було сказано про те, що тіло, це друге, яке досліджувалося, є частиною першого вже дослідженого тіла.
Это пятьдесят.
Тепер жінка продовжує пошуки самотужки і допомагає іншим матерям.
Отаманюк, Хмельницкой области. Сдать двухсотых — это проще всего. Все. Меньше, меньше пропавших без вести будет. Ну, надо что-то делать, искать. Не я одна в такой ситуации, не я одна. Нас много. Але я, когда посмотрела вот на это все, оно никому не надо.
А ще материнське серце вірить, її сини живі, принаймні хоча б один із них. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н, один плюс один.